Повсякденні жіночі штани від бренду Esmara всього лише за двісті десять гривень за одиницю. У лоті буде дванадцять одиниць і вартість лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Дивимось, які будуть представлені у нас кольори. Моделька досить класична. Це такі рівні джинси. Здебільшого наповнення лоту будуть це чорний і темно-синій. Ось так виглядає на модельці. Великий вміст котону, це натуральні, вони по складу натуральні, з кишеньками, на гудзику, на зіпці попереду. Така класична базова модель на повсякденну носку. Також йде колір хакі у лоті по розмірам сорок один, чого, тридцять чотири одна одиниця, тридцять шість шість одиниць, тридцять вісім дві одиниці, сорок два одна одиниця і сорок шість сорок вісім одна одиниця. А, також ще будуть у нас сині, що також переважають у лоті, цей колір переважає. Ось такі сині. А, і блакитні, вони одні у лоті, але дуже-дуже гарні. Дивіться, які, а, який колір. А, для замовлення цього класного лоту ви можете звернутися до наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. Замовляйте.